Результату.
Досягнув, трошки запізнився, але то, що хотів, то досягнув. Погода була мінлива, але і треба в таку погоду писати.
Прискорювала якраз, правда?
Так, прискорювала так.
Коли стабільно така сонячна, теж не цікаво. І що тебе манить наші сколівські Бескиди? Чи Славсько саме?
Вони е, Славськ чим відрізняється від Карпат наших, Івано-Франківським. Е, ви знаєте, вони здалися мені трохи висотні, висотнішими такі, як у нас Карпати. Е, інша природа, інша структура гір трішечки, і у нас інакше трошки хатки е, гуцульські.
Соціальна сфера теж інакше, та?
Так, так.
Сучасна.
Так.
Чи й стара хати, і нові, та?
Старі. Я взагалі-то полюбляю тільки старі хати писати, тому що вони відходять скоро, але то, що сучасне, то мене не цікавить. І я маю на увазі з, з побуту, з архітектури. Все то, що старе, мене манить, тому що час пливе, час іде, і хочеться то відобразити на полотні, що воно вже відживає, але в деяких хатах є ще життя, тому воно мене манить. Ну, тут теж гарні є річки з порогами, то, що я люблю писати. І взагалі Славськ, е, магічне місце, можна сказати. Дуже...
Ти з любов'ю пишеш, чи з напруженням, чи з якимось таким експресією?
Та як, як без любові, розумієте? Життя вимагає всюди любов, в кожному куточку мусить художник бачити якусь любов, якусь не тільки до сім'ї, а й до природи. Взагалі-то е, оці дні останні дуже були такі, скоро вони впливали і хотілося, як то кажуть, відобразити на природі то, що, то, що зараз якраз вже така весна в розгарі, вона вже все відцвіло, але ще бузок є тут в Славську, в нас вже в Карпатах, ну, Івано-Франківську і там Коломия, Яремче вже давно відцвів бузок, а тут ми ще, художники, могли його пописати трошки.
Ти є прихильником гедонізму, епікурейства, чи може, як ти думаєш, <laughs> як ти думаєш, у твоїх роботах є, є щось таке, що випромінює насолоду до життя?
Я не знаю, що це таке є. <laughs> Я більше схильний до, до, імпресі... та, я, до імпресії я схильний зараз. Люблю широкий мазок, люблю колорит, тон в живописі.
Я маю на увазі, чи зможуть, як ти відчуваєш сам, чи може програмуєш себе і взагалі...
Ні, я не пригому...
Чи, ні, ні, я, я не договорю.
Якщо я виходжу,
Чи можуть люди отримувати насолоду від твоїх робіт? Чи ти відчуваєш так, чи ні?
я, до... я думаю, що є в мене прихильники, і знаю, які люблять мої, мою, мою, як то кажуть, мій пейзаж, мій, мою манеру. Кожного художника, я вважаю, що є прихильники. Але завжди треба писати роботи тільки з любов'ю і на емоціях. Та робота, яка на емоціях, вона краще Виходить тоді на полотно, і воно лягає, і емоційний стан дуже, якщо воно чіпає художника, це все відображається на полотні. Це зовсім інше, то що в майстерні. Природа це манить і спонукає до, до, до творчості. А ще якщо гарна команда тут.
Ну, мистецтво, мистецтво не наука, воно передає виключно щось таке емоційне, так?
Так, так.
Емоційно-духовне, але не пізнавальне, не конче пізнавальне, правильно? А в першу чергу таке щось, яке несе пізнання світу через емоції, через душу.
Згідно з тобою. Так.
Ну, спасибі за участь, все чудово, дуже, дуже багато встиг.
І вам спасибі за...
Я навіть здивований, не очікував такого потужного результату.
Дякую, дякую.
Ну, майстер уже вік такий, самий розквіт якраз.
Дякую, дякую вам. Про вік не, не нагадую, Ярослав, але хочу, стараюся, стараюся.
Ні-ні, гарний вік якраз, гарний. Гар, гарний. Ні, бо якщо був, як, якщо був би вік такий, що кепський, то би не встиг, бо не зміг би, тільки би запланував.
Стараюся від, не відставати від молодіжі.
А так багато встиг.
Так.
Ось чому вік іменно.
Так. Щиро вам дякую організаторам.
Розквіт енергії. Ну, взаємно. За участь дякуємо теж. Спасибі.